Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд мого останнього майстер-класу на ось таку жабку. Жабку звати Зябік. Ось я вже розповідала у влозі, що назвала я її так, тому що моя дитина, як була трішки молодша, називала жабок зябіками. Ось мені здалося, що це прикольна назва. Ось. Виходить ось така жабка. В'яжеться тіло однією деталлю, а голова потім пришивається. Очі так само потім пришиваються. Ось. Це все, все в'яжеться однією деталлю. А зріст великої жабки виходить, якщо міряти не від пальчиків до голови, а якби рахувати, що стопа йде ось так, то от, от, отакий зріст виходить тридцять два — тридцять три сантиметри. Меншенька жабка, зріст її до двадцяти сантиметрів, десь в районі там дев'ятнадцять-двадцять. А зв'язана вона із велюрової тоненької пряжі. Але м- зверніть увагу, в майстер-класі самому описується саме в'язання із е, товстої плюшевої пряжі. Сам майстер-клас складається із детальної покрокової схеми в'язання іграшки, з детальними е, фотографіями. Майстер-клас не містить відео в'язання, тому що, в принципі, тут все доволі е, є простим. І слідкуючи за фотографіями, за тим, що я пишу, можна дуже легко відтворити цей майстер-клас. Для в'язання більшої жабки я використовую плюшеву пряжу Himalaya Dolphin Baby. Ось така вона. сто грам сто двадцять метрів. Необхідно десь півтора мотка основного кольору і зовсім трішки ось таких кольорів для вишивки. Для меншенької жабки я використовувала ось таку пряжу, це тоненький велюр, ось так от він виглядає. І мені знадобилося десь приблизно дві третини від моточку. Моточок коштує сорок, здається, гривень, чи сорок, чи шістдесят гривень, тобто маленька жабка, вона дуже-дуже економна. Але скажу одразу, що в'язати маленьку жабку доволі складно за рахунок того, що маленькі такі пальчики, Ось, і це досить важко, кропітка така робота. Мені набагато простіше зв'язати ось таку велику жабку, аніж маленьку. Ось, також для в'язання нам знадобиться для великої жабки гачок, я використовую чотири міліметри, а для маленької жабки один сімдесят п'ять міліметрів. Ще знадобиться для великої жабки, та й в принципі для маленької, напівбавовняна тоненька пряжа для вишивки. І очі. Очі в маленької жабки я використовувала дванадцять міліметрів, вії приклеювала також. У великої жабки це трапеції двадцять міліметрів. Також, звичайно, знадобиться наповнювач, ножиці, маркери і булавочки. Ось, в принципі, ось такий майстер-клас. Придбати майстер-клас можна на моїй сторіночці в Instagram. Посилання я даю в описі.